Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, нас закликає до навчання. Ми поспішаєм на урок і знову йдем у світ пізнання. Тут наші любі вчителі нам формули життя виводять і научають дисциплін та безліч прикладів наводять. Сидять за партами мої найкращі друзі в цілім світі. Нас всіх єднають дні шкільні, снагою нових мрій сповиті. Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, перерву він оповіщає, а після неї на урок учнівську всю сім'ю збирає. Школо наша, школо, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крила. Ти нас всіх научиш, як у світі жити, як зло оминати, як добро чинити. Бджілоньки на квіти, дітоньки до школи, там збирають мудрість, як мед в полі бджоли.
Моя школа – рідне коло вчителів і друзів. Я не спізнююсь ніколи і на відмінно вчуся. Я люблю усі предмети, навіть математику. Особливо з інтернетом я люблю займатися. Є гуртки і кабінети, ще й розваги різні. Як же можна не любити свою школу рідну? Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Знань надається тут перша основа. Жити, дружити учились ми в ній. Школу скінчили, та линемо знову у дзвінкоголосий і радісний рій. В школі так щиро сміятися вміли, рішення легко приймалися в нас. Впевнено, всі ми до мрії летіли, а повернутися не сила і не час.